Представники Фінського енергетичного клубу зустрілися з депутатами Волинської обласної ради, щоб обговорити перспективи спільної роботи. Раймо Сопо та Еса Тепо родом із Фінляндії. Усе життя присвятили дослідженню енергоресурсів, зокрема деревної щепи та торфу, якими багата фінська земля. Подекуди поклади торфовищ залягають на глибину 11 метрів. Низка підприємств, які займаються виготовленням такого виду енергопалива, є приватними або належать муніципалітету, комунальній власності. Коли ці види енерготехнологій лише починали впроваджувати, уряд Фінляндії всіляко підтримував їх.
В настоящее время этого не требуется, потому что это стоит уже на своих ногах. Самостоятельно добываем торф рентабельно, экономически рентабельно. И в том смысле государству это не надо. Торф, конечно, это одна продукция, торф, щепа, лес вообще и биоэнергия в целом, можно сказать. Это нас интересует. И тоже <clears throat> строительство теплоцентралей, теплотрасс и производство энергии.
Фінляндія – найхолодніша країна Європи. Зими у південній Фінляндії тривалі, морозні, з сильними вітрами і великою кількістю снігу. Температурний режим взимку може сягати від мінус 6 до мінус 20 вночі. Тому енергоефективність актуальна для мешканців приватних та багатоповерхових будинків. Більше 10 років директор енергетичної фірми «Планора» Еса Тепо займається тим, що розробляє проєктування енергоносіїв, проводить консультації, встановлює котли для виробництва енергії. Здебільшого йдеться про використання торфобрикетів та щепи. Впровадження цих технологій у Фінляндії розпочалось ще в 70-х роках минулого століття.
Päättivät rakentaa vastapainelaitoksen, joka käytti polttoaineena turvetta.
Вони вирішили побудувати теплоелектростанцію, яка працювала на торфобрикетах, і це дало результати. Саме тоді на півдні Фінляндії відбулася так звана енергетична революція, адже вдалося віднайти відновлювальні джерела енергії – теплової та електричної. Волинська область дуже схожа на Фінляндію, має чималі поклади торфу та велику лісистість. Депутат обласної ради від фракції «УКРОП» Іван Киричик більшу частину життя віддав підприємству «Волиньторф», а тому знає про перспективи розвитку цього енергоресурсу.
Їм цікаво те, що все-таки Волинська область, вона чимось схожа на Фінляндію в плані енергетичних ресурсів, я не маю на увазі в плані клімату, от, оскільки в нас так само є досить, скажімо, заліснена територія області і також є значний потенціал торфових ресурсів. Вони готові з нами співпрацювати в плані як науковому, так і консультаційному.
Уже не раз Волиньторф намагались прибрати до рук, перешкоджали виробництву торфу. Проте Іван Киричик всупереч перешкодам не відступив від мети і таки зберіг підприємство.
Ті торфовища, які збиралися Розтягнути, можливо, без відповідної рекультивації, все-таки на Волині вдалося зберегти.
Нині торфові родовища на Волині не використовуються в повному обсязі, суперечить видобутку торфу і законодавству України. Колись в державі було 34 родовища торфу, тепер лише 3. Значною мірою не використовуються і продукти деревопереробки. Натомість у Фінляндії щороку переробляють 1 мільйон тонн деревної щепи та торфу. Аби розвивати цей напрямок енергоресурсів на Волині, представники Фінського енергетичного клубу та Волинської обласної ради підписали меморандум про співпрацю. Йдеться про здійснення експертної оцінки вартості програм енергозбереження. Аспекти співробітництва згодом будуть розглянуті на семінарі.